Як підготувати широколисту гортензію до зими? Зараз середина вересня місяця, і що сьогодні можна зробити? І взагалі для широколистої гортензії, що можна зробити, я покажу на деяких кущиках невеликих, тому що одні, в принципі, вже мають дуже дозрівші, гарно дозрівші брунячки, які треба залишити на той рік, а інші ще можна підживити, щоб вони були гарні. І навіть, дивіться, можна полікувати хлорозик трошки. У мене на одній сильніше, на іншій, бачите, більш-менш так е, трошки. Так, якщо ви ще не обрізали суцвіття на широколистій гортензії, то вже, в принципі, зараз можна обрізати. Тут у мене є одна залишилась, оце сухе листячко. Це нічого страшного, ми скоро його можемо прибирати. Так, як обрізати і як низько обрізати е, ці суцвіття, які були. Зараз я і на другій покажу, і, в принципі, на цій теж. Так, зараз обріжемо. Тут у мене одна китичка. Дивіться, була вона, звісно ж, нормальна. Це я залишила, щоб хоч щось вам показати, як і куди, і як низько. Дивіться, ось є брунячки, які вже дуже круто дозріли. Прям так вони і потрібні під укриттям. Повинні залишитись зеленими обов'язково. Тоді у вас буде широколиста квітувати. Бачите, вони вже тут достатньо так дозрівші, навіть ось-ось щось там квіточка видніється. Тут у нас є суцвіття засохша. І ось дивіться, ми доходимо до брунячок, доходимо, але не дуже. У нас тут зустрічається листячко перше, бачите? Тут бруньок немає, то ми можемо зрізати ось до поки, вмісті з тим першим листям. Так, нижче не треба, бо отой, оця гілочка ще буде сохнути, засихати, і вона буде доходити ще до самих брунячок. Тому трошки такий стовпчик можна залишити. Так, це не потрібно. Зараз покажу на іншій. Ось, недавно посаджена і ось недавно обрізана. Бачите? Тут, де брунячки, повинен бути стовпчик, навіть вищий стовпчик. І ось це перше листячко, зараз покажу, тут я залишила. Давайте якесь суцвіття, наприклад, ось воно було, бачите? <clears throat> Ось воно було. Перше листячко, бачите, перше листячко. Можна зрізати, тобто нижче, тому що тут бруньок немає, воно не потрібне. Не ось тут під саму шапочку зрізати, а нижче, бачите? Ось так ми обрізаємо все скрізь і оцей пеньочок залишаємо. Якщо ось такі, бачите, дозрівші вже бруньки є, це вже квіти на майбутній рік. З цими брунячками вона повинна і залишитись під укриттям, і щоб вони були зеленими, щоб вони не пропали. Оці, оцей стовбур, бачите, він дерев'яніє потихенечку. Він здерев'яніє, і тоді вона нормально перезимує. Але ж, звісно, давайте це листя приберемо. Вона вже давно відквітла просто. Ще й плюс пересаджено, то воно заважає. Так. Так, оці стовбури дуже вже гарно готуються до зимування. Якщо у вас погано дозріли оці брунячки, зараз повернемось на ту гортензію, там вони менші, тут трошки більші і нормальніші. Це я, в принципі, показала вам, бачите, як зрізати до перших брунячок. Можна, в принципі, нижче, кому треба, але в кого кущі вже, звісно ж, більші, то можна і нижче. В принципі, по всьому стовбуру є бруньки і, не знаю, чи всі сорти, але вона, якщо гарно підживити, по всьому стовбуру дає квіточки, брунячки. Так, зараз повернемось до той гортензії, я покажу, що можна її ще підживити. Так, дивіться. На цій гілочці, що я показувала, все класно. Але на новеньких тут, в принципі, бутончик є якийсь малесенький. А ось тут, бачите, між листям ще так собі. Ще маловато. Тобто її ще можна підживити. Зараз це обрізати треба, тут було суцвіття. Тобто її ще можна підживити, оці бруньки більш, щоб набубнявились, і вона тоді гарно заквітує. Що можна дати? Проливаємо кущик водичкою, звісно. Проливаємо. Можна, в принципі, з лимонною кислотою зразу пролити, почекати, а потім зробити Просто підживлення з монофосфатом калію. Монофосфат калію це дає і підготує вашу рослиночку до зимування потихеньку, щоб ці стовбури задерев'яніли, бачите, вони повинні задерев'яніти, оці зелененькі. І тоді буде все класно. І плюс оці брунічки, вони більш будуть гарними і, і трошки більше, щоб вона гарно заквітувала. Якщо, в принципі, по всьому кущу, по всьому кущу є ось такі вже здоровезні бруньки, а зараз ще тепло, то, в принципі, не потрібно. Ви можете просто проливати ще. Обов'язково робити автоматичне підкислення, підсипати сірку. Я пізніше буду трошки підсипати, підсипати сірку під кущ, можна гранульовану, шматочками такими, а можна просто порошкову таку, перетерту порошкову, вона скоріше розчиняється. Якщо ви підсипете, її вона буде працювати вже трошечки взимку почне, або, можливо, вже, якщо зараз, то вже, в принципі, в кінці осені потихеньку. Але підкислення – це обов'язково, тому що кислий торф, в якому росте ваша гортензія широколиста, він, в принципі, втрачає свої властивості через деякий час. Від того часу, як ви посадили, він потім стає трошки нейтральним. І вони тоді починають хворіти, погано, е- погано всмокчують всі поживні елементи, які ви вносите, і вона поганенько тоді розвивається. Тому краще робити підкислення, підсипати сірочку отут по колу. Я буду показувати і потім трошки замульчовувати так. І тоді дуже буде класно для вашої широколистої гортензії. Це, в принципі, майже все. Якщо ось-ось уже якісь холода, вдруг так невзначай, то можна нижнє листячко потихеньку прибирати. Але поки ще, в принципі, жарко. Отак зламувати, прибирати, і щоб скоріше оцей стовбур молоденький задерев'янів. Але поки що, в принципі, цього робити не потрібно. І, звісно ж, потихеньку готуватися до укриття. Укриття – це обов'язково для широколистої гортензії. По різним регіонам воно, в принципі, різне. Комусь достатньо просто агроволокна. В моєму регіоні це точно ні. В мене підмерзли. Я в тому році розмріялася, подивилася на Західну Україну, як вона гарно укриває агроволокном. Зробила таке саме і в мене підмерзли. Гарні круг, гарні кущі підмерзли. Тому Цього недостатньо. Її треба закутувати так, і щоб і не запріла, і не замерзла. Це взагалі <laughs> кожен, у кожного повинен бути свій досвід. Я буду показувати, як її буду укривати. Деякі горщиками буду, а деякі щось по-іншому. Так, поки що все. Тобто можна ще монофосфатом підживити разочок. У кого дуже-дуже маленькі, можна два рази ще дати. І зробити підкислення. Ну, підкислення я сірочку буду пізніше трошки підсипати, і деяке підживлення для кореневої системи я ще буду робити, але я покажу пізніше. Все. Можна робити підживлення, якщо не зовсім брунічки доволі визріли. Якщо визріли, то, в принципі, не треба. Забула ще сказати, крім того, що сипемо сірку, якщо ви хочете, щоб ваші рожеві якісь і малинові були вже навесні іншого кольору, то можна пролити зараз кущик сульфатом алюмінію. Десь аж три столових ложки на десять літрів водички. І проливаєте. І на наступний рік у вас будуть якісь синенькі іншого кольору квіточки. Все, лайк вашим гортензюлечкам.